Вітаю, друзі! Пропоную до огляду чергову монету, яку випустив Національний банк України двадцять восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Номінал монети п'ять гривень, виготовлена з біметалевого недорогого сплаву металів, маса дев'ять цілих чотири десятих грама, діаметр двадцять вісім міліметрів, тираж двадцять тисяч штук. Монета присвячена індустріально-аграрному регіону на півдні України, який омивається водами Чорного та Азовського морів. Херсонщина – це унікальні степові заповідники, земля, що має давню історію, край козацької слави, колиска суднобудування. Перейдемо до огляду аверсу монети. Так, значить, видно чітко. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України. Всім відомо, що це тризуб, під яким рік карбування монети дві тисячі чотирнадцятий. Напис півколом Національний банк України. Це в нас угорі і номінал монети п'ять гривень внизу. Праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. У центрі брама Херсонської фортеці, одна з найстаріших споруд міста Херсона. Праворуч від якої, що там, Аджигольський маяк, здається, да? Де він там? Праворуч від якої Аджигольський маяк, да. Побудований за проектом інженера і вченого Володимира Шухова. Символ порту та суднобудування – судно над брамою. Таке гарне, чітко прорисоване судно. Так, над брамою. Ліворуч три дельфіни. Унизу дари ланів Херсонщини. Кавун, помідор, виноград, колосся. Да. Кавунів цього року херсонських ми не наїлися вдосталь. Не наїлися взагалі. Так. У нас були свої одеські. Так, а хотілося херсонських, звісно. Реверс розглянемо. На реверсі монети зображено герб області. По колу розміщено написи «Херсонська область угорі» і заснована у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році унизу.
От так от. Так, зараз, друзі, пропоную, як завжди, глянути монету без капсули, а потім розглянути герб в кольорі. І з оп-, почитати опис, що він там означає. Так, ось така чудова монета, присвячена Херсонській області, яка, сподіваюсь, скоро буде звільнена. Це у нас реверс монети отакий. Отакий, отакий гарний. Циркуль, якір, колося. Та що він цей фокус вічно падає в обморок. Так. Тепер аверс дивимося. Ось наш аверс. Так, фокус ловить, ні? Ну ось щось вроді як похоже на фокус. А ну-ка. Слава, звісно, він ловить. Від лампи відбиває. Блін. Такий наш аверс без капсули. Так, ховаємо монету в капсулу. Все, сховано. Сховано, так. Тепер переходимо до гербу. Ось, друзі, кольоровий герб Херсонської області. Зачитаю довідкову інформацію, щоб не просто було відео про монету, а й якесь там смислове значення носило. <clears throat> Мені цікаво, можливо, і вам буде цікаво. Герб Херсонської області затверджений рішенням Херсонської обласної ради від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі першого року. Герб – це картуш у формі е, барокового щита із заокругленнями нижніми кутами. На синьому тлі у вигляді символів жовтого кольору розташовані якір, хлібні колосся, циркуль, на горі Очаківські ворота Херсонської фортеці. Над щитом міститься корона. Щит обрамлено золотим дубовим вінцем з назвою області на жовто-синій стрічці. Тепер тлумачення кожного е, зображення з е, гербу. Значить, якір – символ надії.
До того ж він означає, що Таврійський край є водними воротами України, Азовське та Чорне море, ріка Дніпро. Хлібні колосся – основа заможності, циркуль – це чіткість побудови, вірність обраному шляху, економічне відродження. Очаківські ворота Херсонської фортеці – крапка відліку літопису краю. Золотий дубовий вінець – це символ вічності та могутності. Зображення корони – данина історичній спадщині, гербовій Херсонської губернії. Еталонний зразок герба зберігається в Херсонській обласній раді. Автори обласної символіки – архітектор Сергій Сазонов і дизайнер Юрій Шепелєв. Ось така інформація про герб області. Так, тож, друзі, вітаю тих, хто має таку монету в колекції, і бажаю всім, хто, хто ще не має, але мріє мати таку монету в колекції, отримати її найближчим часом. До нових зустрічей! Наступну монету розглянемо, це буде у нас Запорізька область. До нових зустрічей в ефірі, друзі!